Вітаю, друзі, 12 березня, сьогодні 23 року. І багато хто, бачу, з вас вже спішить влазити в город, вносить добрива, робити якісь оприскування. Не знаю, як погода у вас. Зараз я вам покажу, яка у нас погода в Рівненська, Хмельницька область. І тому я в попередньому відео ще говорив, не спішіть поки ще входити в поле. Єдине, якщо земля суха, можна закрити вологу, але з внесенням добрив я не спішив би, тому що я вже на своєму невеликому досвіді знаю, що може творитися ранньою весною. Вчора я ще обрізав фундук, планував сьогодні обрізати, але погода внесла свої корективи. Тому з часником я не спішу. Буду вносити, напевно, азот, напевно, не раніше квітня, залежно знов-таки по погоді. Ну і оприскувати, відповідно, я взагалі ще не буду. Якщо буде сухо, зроблю перше боронування, ну а потім під друге вже внесу азотні добрива разом з фосфорними. Азот внесу в нормі десь 2,5-3 кг на сотку за два етапи, тобто 1,5 кг за один раз і 1,5 кг за другий раз. Фосфор десь 2 кг на сотку буду вносити. Це знову ж таки орієнтовно, <clears throat> залежно від погоди. Можливо, буду вносити під боронування, можливо, сівалочкою в рядок під корень, тому що ціни на добрива космос, пора вже переходити на органіку і якби треба трошки економити. Правда, буревій якраз тільки що закінчився. А ось що робиться на дворі, щоб ви розуміли. Тому, ну, про яку поки ще підживку можна йти, навіть якщо сухо, там вже є у вас 2-3 листка, ну для чого це спішить зараз, щоб потім пішов приморозок, часник тронувся в ріст активно, потім воно все примерзло, плюс холодно. Ну, ефективність добрива просто піде на смарку. Краще вже дождатися стабільного тепла, навіть нести чуть пізніше, повірте, до кінця вегетації той азот повністю встигне якби використатись. Тому не спішимо. Краще зараз зайнятися ще іншими справами, поки є час, підготуватись краще. А буде вже стабільна погода, хоча б тиждень буде в нас тепло, підсохне ґрунт. У мене він дійсно ще мокрий, вчора був на цій площадці. І тоді можна буде розпочинати вже якусь діяльність. Ну, на цьому все. До наступних відео.